Так, ребята, легесенький огляд мого мотоцикла. Отакий от Kawasaki KDX 125 96-го року, по-моєму, якщо я не помиляюся. 125 кубиків. Да, 125 кубиків для моїх 105 кг маси маловато. Хочеться щось поярче. 300 хоча б, щоб було. Да, він мене тяне, от по полі ми лупашимо з ним. Нормально їде, але треба крутити. Треба крутити, я розумію, що під якусь таку горку, от зараз доїхати назад. Горочка от така, треба буде його крутити. Тут, походу, все оригінальне. Два нещасних такти, РСВ. Що ще? Оця бугільця, я не знаю, що це таке, чи воно надо, чи воно не надо, але воно є. Я дивився, що ця штука інтересна. От. Нічого особливого, оригінальний, без ніяких змін. Глушак, скоріше всього, йому трошки поміняли. Якусь шлангу поставили. А так, класика 90-х. До речі, з поворотами, всі діла, з техпаспортом. Все як має бути. Приборна панель. Все без змін. Виглядає він, звісно, класно. От той стиль такий 80-х, 90-х в ньому присутній. Виглядає він ярко, азартно, борзо. Кайфовий моцик. Я від нього дуже кайфую. Мені поки що його хватає. Я не ендурист, я просто сідаю, їду в поле по польовій дорозі і кайфую від цього. От отакий з головою. Да, хотілося б 300, бо я дуже важкий. 250 було б саме враз. Але моделька унікальна для ринку України. Я довольний, що я його цепанув.